Это просто трэш.
Відповідь за обстріл мирного Києва не забарилася. Понад 50 прильотів. Рильськ на Курщині зазнає потужної атаки. Татарстан сьогодні також атакує дрони. У Казані два БПЛА врізалися в 37-поверховий будинок. А в Москві ситуація тривожна. У кількох московських торгових центрах влаштували феєрверки.
Мам, у нас стрельба в Отрадном. Мамочка, у нас стрельба.
Ух, блін. Деталі уже за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Завалило там. Ничего.
Отже, у російському Рильську на Курщині фіксують понад 50 прильотів. У Російській Федерації традиційно звинуватили в обстрілах ЗСУ. У пабліках стверджують про начебто застосування ракет «Атакамс». Зокрема, під удари потрапили будинок культури, автостанція, пожежна частина, педагогічне училище, школи і декілька приватних будинків. Про ракетний удар повідомив також ВО губернатора Курської області, звинувативши в цьому ЗСУ, ну як зазвичай. На місце обстрілу ЗСУ до Рильська направлено представників адміністрації. Працюють спецслужби, заявив Хінштейн у мережі і записав ось це відеозвернення.
Двигаюсь в сторону Курской области. Находящиеся в Рыльске по моему поручению руководитель регионального правительства докладывают, что ведут оперативные штабы. Главная задача – восстановить подачу тепла и света в дома, где это временно отсутствует. Уже начали затягивать пленкой выбитые окна, чтобы обеспечить тепловой контур. К сожалению, объем разрушений по городу достаточно серьезный. Много объектов социальной инфраструктуры пострадало. Говорили с вице-премьером правительства России Маратом Шакирзяновичем Хуснуллиным. Он ждет от нас перечень пострадавших объектов. Помощь будет оказана. И никто, никто не останется один на один с этой бедой. Но против нас война ведется не только силами ВСУ, но и на информационном поле. Вот вижу, как по сети разгоняется фейк, что будто бы я заявил, что у государства якобы нет денег на восстановление жилья курян. Это наглая, циничная ложь. Все люди, у кого пострадало жилье, в обязательном порядке получат сертификаты. Другое дело, и это никогда не скрывалось, что бюджет не компенсирует нежилые помещения, строения, бани, сараи, хозпостройки. Полагаю, большинство это понимает. Мы сегодня должны быть тем более едины.
Щодо постраждалих, то за неофіційними даними їхня кількість може становити 26 людей, пише видання ТСН. Повідомляється про щонайменше двох загиблих. Російські телеграм-канали поширюють чутки, що могли бути застосовані ракети «Атакамс» з касетною бойовою частиною.
На фото і відео в мережі можна побачити руйнування у Рильську, пошкоджені будинки та авто, а також пожежі. Нагадаю, в цю ж ніч російська армія вночі та вранці атакувала Україну двома ракетами, 65 дронами «Шахед» та безпілотниками інших типів. Також є загиблі, поранені і пошкодження. Однак сьогодні вже можна точно стверджувати, що відповідь є. Воно долітає не лише до Курщини, а й навіть до Казані. У Республіці Татарстан, який контролюється Російською Федерацією, у суботу лунали вибухи. Місцеві жителі заявляли про атаку дронами і роботу ППО. Самі ж вони, ось бачите, як ховалися у казанському метро. Російський телеграм-канал Аста пише: в Казані один з БПЛА врізався в елітний 37-поверховий будинок. У мережі публікували кадри прильоту, на яких видно, як дрон влітає у верхні поверхи будинку. Стається вибух і пожежа. Ось що кажуть очевидці.
Ну, получается, сигнализации внутри дома не было, просто не было света, лифты не работали, ничего не работали, мы с 21 этажа бежали по лестнице вниз просто. Света не было, мы просто с фонариками быстро-быстро, никаких звуков громких, хлопков тоже ничего не было, дыма, ну вот был запах дыма, запах гари, что что-то, ну вот горит как будто. И вот мы с 21 этажа пешочком спускались по лестнице.
Много людей еще спускались?
Нет, мы вот...
А вы спали?
А мы спали, да, мы проснулись от того, что нас вот разбудил, мы в квартире находились вчетвером, парень нас разбудил, скорее, скорее, все эвакуируемся. Вот мы быстро все шмотки, вот что могли собрать, быстро сбежали вниз.
За даного російського телеграм-база, у 37-поверхову висотку влетіли два дрони. Другий приблизно через 50 хвилин після першого. Ще один дрон міг влетіти в іншу багатоповерхівку у ЖК «Манхеттен». Також повідомляється про пожежу у п'ятиповерхівці внаслідок атаки БПЛА. Міноборони країни-агресора стверджує, ППО знищила вранці 21 грудня один безпілотний літальний апарат на території Республіки Татарстан. Інший поцілили.
По словам мамы расскажу, как мы, получается, проживаем в Лазурных небесах на 9 этаже. Первый удар мы не услышали, услышали только второй удар, когда уже все завибрировало, у нас квартира, в общем, пошли вибрации, и мы начали быстро собирать. У нас ребенок 4-месячный, вот, ну, жена и я, соответственно, мы втроем. Начали выбегать, жена, получается, с ребенком чуть-чуть вперед побежали, я пока дверь закрывал, пока эти паспорта забирал. Вот, между нами образовалась некая такая пробка из нескольких людей. И когда мы выбегали из Лазурных небес, начали кричать: «Беспилотник», этот звук пошел беспилотника, жену с ребенком вперед отдернули, меня дернули назад, вот, чтобы я снова в здание забежал, а жена, получается, от здания отбежала с пожарными. И жена рассказывает то, что она, говорит, не может бежать. Пожарник, говорит, берет Весну, ну, дочку, и накрывает своим телом. Вот, я спросил, как он выглядел, жена говорит, не помнит.
Вот. Поэтому вот такие вот герои у нас живут. Хотя я знаю то, что они скажут, то, что это их там долг и так далее, но они, даже не задумываясь, совершают вот такие действия. Героизм в крови.
Нічого росіяни не розуміють, говорять далі про героїзм і страждають від прильотів. У Росії на тлі атаки безпілотників на Казань і також на Рильськ впровадили обмеження на прильоти в двох аеропортах. Про це повідомляють у Росавіації та місцева влада. Глава Удмуртії Олександр Бречалов оголосив, що в аеропорту Іжевська введено план «Килим», польоти призупинені через прильоти в Татарстані. Також тимчасові обмеження впровадження в аеропорту Казань повідомили у Росавіації.
Мам, у нас стрельба в Отрадном.
Також невідомі вирішили полякати росіян і запускали салюти прямо в будівлях торгівельних центрах у столиці Росії в Москві. Кажуть, що була одна пенсіонерка, яка підірвала петарду у приміщенні МФЦ УТЦ «Форт». Чоловіка, який запустив феєрверк у торговельному центрі «Геліос», розшукують.
Ребят, только что здесь был с мамой. Вон только едут, видите? Прям в МФЦ. Вон сколько всех народ эвакуируют. Взорвали. Причем взорвали обычные фейерверки, огромная коробка. Прям практически возле нашего стола, где мы сидели.
Схоже, російська влада та й самі росіяни продовжуватимуть тероризувати українське населення, але вони мають знати, що приліт і відповідь буде і на їхній території. Адже ж скільки можна нищити, руйнувати, гвалтувати і так далі мирне українське населення. Мають знати, те, що накоїли, їм повернеться сторицею.